Оперативна інформація станом на 18:00 21 січня 2023 року. Триває 332-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза завдання ударів з використанням ракет наземного та повітряного базування і дронів «Камікадзе» залишається по всій території України. Протягом доби противник здійснив 26 авіаційних ударів та 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог не відмовляється від своїх загарбницьких планів. Основні зусилля зосереджує на спробах повної окупації Донецької області. Вів безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. Продовжує спроби наступу на Бахмутському та Запорізькому напрямках. Нарощує інтенсивність застосування авіації. На інших напрямках веде оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямку наступальних угрупувань не виявлено. До Білорусі переміщуються підрозділи територіальних військ. З метою підтримання армії у готовності до застосування вчергове продовжено термін перевірки бойової готовності Збройних сил Білорусі. Цього разу до 30 січня. Зберігається загроза провокаційних прикордонних збройних інцидентів. Республіка Білорусь продовжує надавати всебічну підтримку російській агресії. Окрім спільних навчань на території Білорусі триває підготовка російських підрозділів. Ворог не припиняє артилерійських обстрілів вздовж усієї лінії зіткнення. Від мінометного та артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Бачівськ та Волфине Сумської області, а також Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча, Красне, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Колодязне та Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали районів населених пунктів Синьківка, Кучерівка, Піщане, Крохмальне, Новоселівське, Стельмахівка, Вишневе і Першотравневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв Новоєгорівку, Макіївку, Площанку, Невське, Червонопопівку, Діброву і Серебрянське лісництво Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали позиції наших військ в районах понад 25 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Благодатне, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Диліївка, Дружба і Залізне Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському обстріляно Вугледар, Пречистівку, Золоту Ниву та Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони понад 25 населених пунктів. Зокрема, це Времівка і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка, Кам'янське і Плавні на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти знову обстріляли з усього спектру артилерії Веселе Запорізької області та Козацьке, Новоберислав, Тягинку, Токарівку, Садове, Наддніпрянське та Херсон. Ворог посилює контроль обліку мирного населення на тимчасово захоплених територіях Херсонської області.
Зокрема, намагається створити базу даних місць проживання мирних громадян, погрожуючи відключенням від електроенергії під виглядом виконання програм економії електроенергії. Так звана влада здійснює примусові заходи щодо підписання акту про підтвердження фактичного місця проживання громадянина. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 13 ударів по районах зосередження ворога та 2 по позиціях його ЗРК. Наша артилерія також уразила район зосередження загарбників. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!